Розпочалося дійство святковим відкриттям із врученням короваю. Далі пішли у поля. Тут сьогодні роблять контрольний обмолот. Визначають якість та врожайність ранніх зернових. Біля демонстраційного полігону зібралося більше сотні аграріїв зі всієї країни. Приїхали, кажуть, щоб перейняти досвід, аби потім застосувати напрацювання на своїх ланах.
Мені інтересна та сторона, чим оброблялося поле, чим оброблявся даний сорт, наскільки він стійкий від до хвороб, до шкідників.
Тутешні пропонують знайомитися з сортами пшениці, що і де краще родить.
Здесь можете пообщаться с науковцами, с, с генераторами этих сортов и для себя определиться, что вы будете сеять под урожай две тысячи шестнадцатого года.
Попри те, що майже місяць дощить та не надто спекотно, прогнози на врожай як в області, так і країні науковці дають гарний.
На сьогоднішній день зібрано вже більше п'яти мільйонів гектарів, середня урожайність тридцять чотири і шість центнерів з гектара – це озимої пшениці. Тут озимі пшениці значно кращі. Кліматичні умови були досить сприятливими, хоча багато випало дощів, але сьогодні жнива затягнулися майже на два тижні в Сумській області, але сьогодні ми бачимо, що урожай все-таки непоганий, він в крайньому випадку на дослідних ділянках і дослідних полях наших наукових установ вони кращі, ніж в середньому по Україні.
Поки гості спілкуються та обмінюються досвідом, представники реєстраційної комісії Книги рекордів України зробили виміри та засвідчили – Сумщина має найдовші демонстраційні полігони.
Для нас це не тільки рекорд, а це дуже серйозна і кропотенна повсякденна праця всього нашого колективу.
І знову в поля. Треба встигнути все зібрати, бо через постійні дощі жнива на Сумщині трохи відтермінували. А засіяно нині понад двісті сорок тисяч гектарів ранніми зерновими. Контрольний обмолот розпочався, новий рекорд України встановлено, погода нарешті стабілізувалася, тож очікуємо гарного врожаю і доброго хліба. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. На часі новини.